Вони самі це визнають, так? Що смерть важливіша за життя, це їхній дискурс сучасний. Так? І що от треба бути нещасним. Але це хвороба. І цю хворобу вони визнають осердям власної ідентичності. І саме через те, що от ця хвороба існує, тут постійно йде війна. Тому що, ну, життя не може поруч з цим жити. Життя поруч з цим зникає. І люди, які ми все ж таки європейці, виток нашої цивілізації – це античність, знов повертаючись до Аристотеля, і для нас щастя – це, ну, це цінність. Причому щасливим не можна бути на самоті. Я повторюю це. Щастя – це інтерсуб'єктивний феномен. Коли поруч зі мною нещасні, я не можу бути щасливим. Та садист може отримувати задоволення від страждань іншого, як явна більшість росіян це отримує, це задоволення.